Поряд з воїнами запасу, які приїхали на навчання на полігон частини Національної гвардії України, були і губернатор Олексій Савченко, і його заступники Олександр Кушнір, В'ячеслав Бонь, Віталій Кіндратів та Валентин Гайдаржи. Крім того, проявити себе як військові стратеги намагались і заступник міського голови Юрій Степанець та керівники всіх районів Миколаївщини. Підготовку резервістів проводили бійці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Коли ж, власне, почнеться навчання, не знав ніхто, тому його старт став сюрпризом для багатьох.
Бачу голів адміністрації, бачу, всі так сумлінно стоять, всі гарні козаки. Значить, дівчата наші долучилися. Оце.
Свою промову перед воїнами запасу губернатор продовжив після обстрілу. Олексій Савченко висловив сподівання, що дехто з присутніх захоче служити у Збройних силах України.
Ну, будемо дивитися, будемо навчатися. І зробимо дійсно там най, най, такий найпотужний батальйон. Але ці хлопці, багато хто з них до військового не має нічого.
Умови табору намагались максимально наблизити до військових, проте Олексій Савченко, який неодноразово був в АТО, казав, що у порівнянні з зоною військових дій на полігоні зробили просто п'ятизірковий готель. На думку губернатора, саме така підготовка дозволить зробити Миколаївський загін територіальної оборони дуже потужним, який у будь-який момент зможе захистити громаду не гірше, ніж військовий. Олег Гордій, Ганна Звонецька, Олег Хусеїнов, М С Н.